Замочок зробили. Хвилинку. Оп. Зробили замочок. Поклали на потилицю і опускаємо, дивіться, з круглою спинкою голову вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Обережно піднімаємось, молодці. Тепер закриваємо ротик. Ротик закрили, будемо тягнути підборіддя догори. Поїхали. Молодці, молодці. Тепер сідаємо ножки ширше і витягуємось вперед, тягнемось. Раз, тягнемось. Два, три, чотири, п'ять. І трошки молодці. Лягли вниз, лягли вниз і тягнемось максимально. Раз, два, три. Молодці. Встаємо, встаємо, молодці. Встаємо, встали. І тепер праву ножку будемо розминати в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І навпаки тепер вперед. Раз, два, три. Оп, тримаємо баланс. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Взяли себе за праву ніжку. Раз. Взяли, підтягнули, підтягнули ніжку. Тримаємо. Раз, два, підтягуємо ніжку праву до себе. Чотири. Ніжку в сторону. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Ніжку перевели назад і тягнемо спинку. Раз, і ніжку. Два, три, чотири. Молодці. Те саме з лівою ніжкою. Піднімаємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Підтягнули ніжку до себе. Раз. Взяли ліву ніжку, підтягнули до себе, стоїмо. Раз, два, три, чотири. Ніжку в сторону.
Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Ніжку підтягнули назад. Беремо за стопу і тягнемо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ніжки поставили широко. Широко поставили ніжки і будемо нахилятися. Дивіться. Ліва ручка до правої ніжки і права ручка у нас нагору. Робимо раз, міняємо ручки, робимо два. Ще робимо раз, робимо два. Ще робимо раз. І ще робимо два. Ще робимо раз. І два. І ще робимо раз, два. І останній раз. Раз, два. А тепер дивіться. Ми себе обіймаємо, нахиляємо ми от себе лівою ручкою. Права ручка на горі, лівою обійняли себе, обійняли себе. І нахиляємося вниз так само і розвертаємось в праву сторону. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Міняємо. Обіймаємо себе правою ручкою. Обійняли. Ліву ручку нагору. Раз. Опускаємось вниз і розвертаємось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Ручки поставили на пол, на підлогу поставили ручки, поставили. І дивіться, тепер ми будемо тягнутися до правої ніжки, до лівої, до правої, до лівої. І дивіться, ми як трошечки туди-сюди говдаємось. Направо, наліво, ще направо, наліво. І хто може, може все нижче і нижче робити. Направо, наліво, направо, наліво, направо, наліво. Раз, ще ножки ширше зробили, ще ширше ножки поставили, опустилися вниз і тягнемось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці, затримались внизу. Два, три. Молодці. До себе збираємо. Збираємо ніжки до себе. Обіймаємо себе, обняли себе. Ніжки вирівняли. Обережно вирівнюємо ніжки і прижимаємо себе до ніжок. Раз, два, три. І обережно з круглою спинкою встаємо.
А ну ніжки рівні, діти, рівні, рівні ніжки.
Молодці.
Да, дивіться. Ще раз зробимо. Ніжки рівні, але кому важко, кому важко, може обійняти себе і ніжки зігнути. Обіймаємо себе. Дивіться, ми себе обіймаємо, наші ніжки ще зігнуті. От, ніжки зігнуті, поки ми себе обіймаємо. Хто може, вирівнює ніжки повністю. Кому важко, вирівнює трошки до моменту, поки вже починає тут під колінками тягнути. Коли ви відчуваєте, що під колінками вже починає щось тягнути, це вже добре. От, можете навіть повністю не вирівнювати поки ніжки, це у вас з часом прийде. Хто може повністю вирівняти, круто. Хто повністю не може, також круто. Вирівняйте до моменту, щоб у вас почало, почало отут от під колінком тягнути. Молодці. Молодці, з круглою спинкою встаємо. Розминаємо плечики. Раз, два, три. Праву ручку вперед. Раз. І тягнемо її. Раз, два, три, чотири, п'ять. Максимально натягнули і тягнемо її в ліву сторону. Раз, два, три. Молодці. Підняли ручку праву нагору, зігнули, взяли себе за лікоть і тягнемо в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. І максимально тягнемо, тягнемо себе. Раз, два, три. Молодці. Так само з лівою ручкою. Ліву ручку вперед. Взяли себе і потягнули ліву ручку в праву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Максимально тягнемо. Раз, два, три. Молодці. Ліву ручку нагору. Раз. Зігнули її, взялися за лікоть і нахиляємо в сторону. Раз, два, вправо. Три, чотири, п'ять. І затримались, тягнемо себе. Раз, два, три, чотири. Молодці, встаємо. Потягнулися нагору, встали на носочку, тягнемось. Раз. Встаємо на носочки, ручки нагору, тягнемось. Раз, раз, два, три. Опускаємось вниз, присідаємо ще раз нагору, тягнемось. Раз, два, три. Опускаємось вниз і ще раз нагору тягнемося. Раз, два, три. Молодці. Тепер встаємо з вами. Стали на колінка. Раз. Стали на колінка. Раз. Молодці. Сіли. Тягнемося вперед. Раз. Розтягуємо спинку. Два.
три, чотири. Встаємо знов на колінка. Будемо робити котика. Злого котика і доброго котика. Поїхали. Я трошки ближче до вас підійду, щоб ви краще бачили. Будемо робити спочатку злого котика. Він щось незадоволений чимось і прогинає спинку нагору, і підходить ще ближче лапками до себе, прогинається сильно. А потім він розуміє, що все добре, прогинає спинку, прогинає спинку і плечики вправо, вправо повертає, вліво, вправо, вліво. І знов йому щось не сподобалось, і він знов прогинає спинку нагору, стоїть раз, підходить ближче до себе, два, три. І знов все добре, відходить він від себе і прогинає спинку, і вліво, вправо, вліво, вправо повертається, вліво, вправо. І знов він насупився ще трошки котик, спинку прогнув нагору, стоїть. І потім в нього все добре, він знов прогинає максимально спинку, молодці. І повертаємось вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці, сідаємо, тягнемося вперед. Раз, два, три. Тепер дивіться, ручки попереду раз, у нас на ширині наших плечей. Ніжки раз, встаємо. Хто може, п'яточки ставимо на землю. Хто не може, носочки відірвані. Раз. І прогинаємо спинку. Раз. Між ручками нахиляємось. Два, три, чотири, п'ять. І затримались. Раз, два, три. Молодці. Молодці. Лягаємо на животик. Лягаємо на животик. Раз. Лягли на животик. Ручки поставили перед собою. І отак от трошки від себе їх відсунули. І прогинаємо спинку. Раз. Підборіддя тягнемо нагору. Два, три, чотири. Встаємо на ручки, вирівнюємо їх. Підходимо до себе, підходимо, підходимо, підходимо. Максимально прогинаємо спинку, підборіддя тягнемо догори. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Молодці. Опускаємось на землю. Молодці. І будемо з вами плити, як ми завжди пливемо. Ніжки у нас натягнуті, ніжки натягнуті, ручки поставили перед собою, нашу грудку підняли від землі, ручки перед собою і поїхали, піднімаємось нагору. Раз, лягаємо. Раз, лягаємо. Раз, лягаємо. Раз, лягаємо. Ще раз, лягаємо. Раз, лягаємо. Раз, лягаємо. Раз, лягаємо. Ще раз, лягаємо. Ще раз, лягаємо. І останній раз піднімаємось і затримуємося на горі. Раз, затримались. І повертаємось вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці, опустились. Поклали от на ваші долоньки лоб, поклали лоб. І відпочиваємо. Раз, два, три. Молодці. Встаємо. Встали на ручки, на колінка. Встали. Будемо піднімати ніжку нагору. Ніжку вирівняли праву. Раз. Праву ніжку вирівняли. Раз. Ручки рівно, спинка рівна, ніжка рівна. Піднімаємо праву ніжку нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Затримали на горі ніжку і робимо такі от оберти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Підняли максимально нагору, опустили. Молодці. Те саме з лівою ніжкою. Ліву ніжку рівненько підняли. Раз. Рівненьку ніжку, рівна спинка підняли. Раз. Підняли нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять,
А ну, діти, давайте активніше, тому що залишилось п'ять хвилин руханки, а ви ще позіхаєте.
дев'ять, десять. Кругові рухи. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опускаємо ніжку. Молодці. Сідаємо вниз і тягнемось. Раз, два, три.
Оп, встали, молодці, встаємо. Праву ніжку вперед, раз. Праву ніжку винесли вперед, раз. І повністю присідаємо на неї. Раз, хто як може. Ліва ніжка позаду, рівненька. Раз, два, три, чотири, п'ять. Максимально сіли, ручки нагору. Раз, два, три, чотири. Молодці. Праву ніжку трошки в сторону відсунули. Встаємо на ручки. Раз, два. Хто може, встає на наші лікті. Три, чотири. І сидимо так. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо. Встаємо. Раз. Зараз будемо нашу ліву ніжку вирівнювати. Поїхали. Раз, два. Вирівняли ніжку. Вирівняли. Ручки нагору підняли. Два. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Опустили ніжку. Раз. Взяли за стопу себе і тягнемось вперед. Раз, присідаємо. Два, три, чотири, п'ять. Затримались трошки. Раз, два, три. Молодці. Міняємо ніжку. Раз. Ліва ніжка попереду. Раз. Присідаємо максимально вниз. Права рівненька. Раз. Два. Хто як може, але обережно. Три. Чотири. П'ять. Тягнемося ручки нагору. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер ліву ніжку трошки в сторону. Раз. Ручки поставили. Раз, два. Хто може, стає на лікті. Три, чотири. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо. Раз, два, три, чотири. І зараз будемо вирівнювати праву ніжку. Раз, два. Вирівняли ніжку. Вирівняли. Молодці. Піднімаємо ручки нагору. Три, чотири. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Опустили ручки. Колінко опустили. Взяли себе за стопу і тягнемо вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. І затримали себе. Раз, два, три. Молодці. Сіли широко. Широко ніжки поставили. Раз. І тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири. З круглою спинкою встаємо. Молодці. Розминаємо плечики. Зараз хвилинку подивлюсь, що у нас по часу. Ага, окей. Дивіться, ще встигаємо. Робимо раз. Ніжки підняли раз. Ніжки підняли, молодці. Взяли себе за ручки. Отак, ручка за ручку взяли раз. І робимо вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вліво, вправо, вправо, вліво, вправо, вправо, вліво, вліво, вправо, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці. Натягнули наші ніжки, ручки натягнули, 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 натягнули. Раз, два, три. Опускаємо. Молодці. Молодці. Переходимо на колінка. На колінка стаємо раз. Обійняли себе два. Обійняли. І будемо нахилятися з рівною спинкою, з рівними ніжками назад. Поїхали. Раз, два. Пробуємо ще. Раз, два. Молодці. Раз, два. Ще пробуємо. Раз, два. Молодці. Ще пробуємо. Раз, два. І останній раз затримались внизу. Молодці. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо, сідаємо широко, тягнемось вперед. Раз, два, три. З круглою спинкою встаємо, розминаємо плечики. Молодці. Сідаємо. Сіли в бабочку раз, сіли в метелика, сіли в метелика раз. Ніжки до себе максимально близенько підсунули. Молодці. Правий лікоть до лі... на ліву, на праву ніжку, лівий лікоть на ліву ніжку. Взяли себе за стопи, взяли і отак ніжки опускаємо вниз. Раз, трошки давимо на них. Два, три, пробуємо ще чотири, п'ять. І зі сторони в сторону поїхали. Раз, два, три, чотири. І максимально тягнемось вперед, хто як може. Раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять. Затримались внизу. Раз, два, три. Молодці. Тепер залишилось нам тільки розім'яти знов плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Плечики вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І плечики вправо-вліво. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, молодці, вправо, вліво. Ніжки витягнули вперед, ніжки витягнули вперед, молодці. Ручки за спинку поставили, прогнули спинку. Раз, два, три. Підняли ручки нагору, взялися в замочок і тя... прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири. Колінка підсунули, обійняли себе і покачались вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці! Похлопали собі. Ви молодці.
Ви молодці.
Молодці. Вам дякую. Дуже вам дякую. Я просто знаю, що у вас вже о одинадцятій годині буде е, інший урок.
Да.
Я спішила, щоб все.
Акторсь... Акторська майстерність у нас з вами. Пані Анастасія, дуже дякую. Дітки, вам дуже дякуємо. І до зустрічі на акторській майстерності.
Побачення. До побачення.
До побачення!
До побачення.
До зустрічі!
Побачення. До побачення.
До побачення!
До